Вітаю усіх на моєму каналі. 26 червня 2023 року, Херсонщина. На черзі дозрівання такого класного сорту під назвою Курезія. Смачний сорт раннього сроку дозрівання. Іде якраз перед робадою, майже з рубістою разом. Плоди вже майже всі спілі. Значить, сорт цікавий тим, що не боїться морозів, пізніх заморозків. До монілії 50 на 50 було ураження, але урожай, як бачимо, є. Плоди смачні, насиченого абрикосового такого смаку. Вага самого плоду приблизно 60-80 грамів. Вони круглі, такі красиві, блискучої такої поверхні. Блискуча поверхня в них. Окрас такий насичений оранжевий, з таким напиленням на сонячній стороні. Були дощі перед цим, трохи є тріску. Отакий всередині він, кісточка невеличка, м'якоть товста, дуже соковита, м'ясиста, солодка з кислинкою така. Ну, я повторюсь, що смак насичений такий вже не пустуватий, нема такого, що щось є, чогось немає. Тут все є. Тут така гама смакова, що дуже подобається цей сорт уже він, як для мене, коли вже я дуже перебираю по смаках абрикосу, мені від цей дуже сорт подобається. Під шкіркою легка кислинка, сама м'якоть вся солодка. Така структура м'якоті злегка похрумує, але розтає прямо. Соку багато, превосходний сорт. Не пам'ятаю, звідки це сорт, по-моєму, з Германії, з Німеччини. Так як цей сорт там в ціні через те, що його можна садити в таких низинах, там, де часто якби возвратні заморозки і другі абрикоси не хочуть родити. Цей у них ціниться за цього. Ну, по смаку ж кажу, повторюсь, що смак це у мене в такий період, це йде як топ смак. В такий період. Рубіста це дуже красивий топ. Смак там, ну, якби звичайний, кисло-солодкий такий. Треба визрівання в рубісти ждати, щоб насолодитися смаком. Цей іменно такий, що їсиш і насолоджується. Віса не брав, якби тут помилитись важко. Оцей плід грам 70 важить. Тут, ну, розрив невеличкий, від 60 до 80 грамів немає там чого показувати вагу.
Ну, на цьому буду цей огляд коротенький завершувати по абрикосі Курезія. В такий строк дуже смачний сорт. Обов'язково до нього приглядайтесь. Всім до нових зустрічей, до побачення.